Вітаю вас, любі малятка! Послухайте сьогодні прислів'я та приказки.
Прислів'я про калину. Без калини і весна не красна. Де калина цвіте, там щастя живе. Калина зіллям не буває, а ліки дає. Як калина червона, так і доля ясна. Без верби та калини нема України. А тепер послухайте приказки про калину. Нехай калина вкривається квітом, а дівчина вінком. Калина в саду, родина в ладу. Калина плаче, а вітер сльози розносить. Не той гілку ламає, хто калину рве, а той, хто її садить. Послухайте прислів'я про соняшник. Де соняшник схилився, там добро народилось. Як соняшник до сонця, так людина до правди. Високий соняшник – багатий край. Соняшник у дворі – достаток у хаті. А тепер приказки про соняшник. Сій соняшник у ясний день, будеш з урожаєм. Хто соняшник полить, той меду напитися зможе. Де соняшників поле, там золота земля. Соняшник сходить, надію супроводжує. Прислів'я про мак. Мак на маківці не заважає. Де мак червоний, там край веселий. Як мак обсиплеться, так осінь наближається. Мак у полі, доля на волі. А тепер приказки про мак послухайте. Хто мак посіє, то радість збере. Як мак зацвіте, так літо прийде. Мак дощу боїться, ввечері не розкривається. Сипати маком, лихо гнати. Прислів'я про незабудку. Де незабудка цвіте, там щирість живе. Незабудка дрібна, та любов велика. Незабудку посадиш, про любов не забудеш. Хто незабудку носить, того доля любить. А тепер послухайте приказки про незабудку. Незабудка в полі – нагадування про волю. Рви незабудки, бережи спогади. Незабудка синіє, серденько миліє. Нехай незабудка цвіте, хто любить, той не забуде. Прислів'я про волошку. Де волошка синіє, там щирість живе. Волошка у полі – вість про долю. Хто волошку шанує, той щастя знає. Як волошка до сонця, так серце до рідного. А тепер послухайте приказки про волошку. Зірвав волошку, на щастя загадай. Де волошки цвітуть, там діти ростуть. Волошка у вінку, дівчина у щасті. Хто волошку садить, той радість множить.
Прислів'я про ромашку. Біла ромашка – відрада серця. Ромашковий цвіт, там і світло в хаті. Ромашкове літо – до щастя привіт. Не топчи ромашку, щастя загубиш. А тепер послухайте приказки про ромашку. Рви ромашку зранку, будеш здоров'ям у ладу. Навіяла вітер ромашкове поле, жди доброї долі. Ромашкова доріжка до любові стежка. Хто ромашку садить, той Бога годить. Прислів'я про дзвіночок. Де дзвіночки цвітуть, там добро росте. Як дзвіночок похилиться, так і дощ наблизиться. Дзвіночок у полі – вість про волю. Хто дзвіночки шанує, той щастя знає. А тепер послухайте приказки про дзвіночок. Зірвав дзвіночок, дощу зачекай. Де дзвіночків гук, там веселий луг. Дзвіночок дзвонить, літо говорить. Хто дзвіночки береже, той здоров'я має. Прислів'я про лаванду. Де лаванда цвіте, там мир у хаті. Лавандовий запах від лиха захист. Хто лаванду садить, той спокій годує. Як лаванда шепоче, так серце спочиває. А тепер послухайте приказки про лаванду. Зібрала лаванду, прогнала тривогу. Лавандовою укривайся, від хвороб захищайся. Де лаванди цвіт, там злий дух не спить. Хто лаванду сушить, той ліки на зиму готує. Прислів'я про яблуню. Де яблунька цвіте, там щастя живе. Яблуко від яблуньки недалеко падає. Стара яблуня – солодкі плоди. Як яблунька гнеться, так і доля гнеться. А тепер послухайте приказки про яблуню. Посадив яблуньку, онуки збиратимуть. Хто яблуньку доглядає, той плоди має. Яблунька без догляду, осінь без врожаю. Як яблуньку шануєш, так і плоди маєш. Якщо приказки і прислів'я вам сподобалися, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!